Вітання, друзі! Тема сьогоднішнього відео – Ви не командир чужої долі. Дуже часто на нашому життєвому шляху зустрічаються ті люди, які командують нашим життям. І, звичайно, що ці люди, вони привикли наказувати, як жити іншим, причому не будуючи своє життя. Це порушує дуже сильний закон, закон волі. Це призводить до дуже тотальних і кардинальних наслідків у вашому житті. Що відбувається? Проходить п'ять років, десять, двадцять, навіть півстоліття, і ви ніколи не досягуєте тих талантів, які ви можете розвинути, не досягуєте тих життєвих цілей, які ви мали по житті ви поставити. І, звичайно, що не доходите до а, того, а, тієї місії, яка призначена вам від природи. Часто на початку життя батьки рішають за, за своїх дітей, куди вони мають поступити, ким вони мають бути, де мають працювати. І це міняє дуже сильно долю цієї дитини. В дитини немає ні талантів, ні бажання до цього діла, ні взагалі рухатися в цьому напрямку. Чому? Тому що в неї не, не та енергетика, не ті вібрації, ні, не той життєвий шлях. Може бути, замість лікаря вона стає механіком, замість механіка вона стає економістом, замість економіста вона стає дизайнером і так далі. Але це призводить до того, що вона не, не розвивається, вона просто деградує і про, пропалює свою, свою життєву енергію в тому руслі, де її взагалі не потрібно бути. Ці злі наміри, можна так назвати, батьків і інших людей, які контролюють і наказують, як жити іншим людям, призводить до того, що в них порушується нервова система, порушується енергія радості, гармонії до життя, до тої справи, чим вона займається. Дуже часто буває таке, що люди собі прийняли таке рішення, яке командують чи наказують, все по-вашому має бути говорити, думати, поступати. І дитина при цьому замикається, вона блокує собі горлову чакру, вона заблокує свою душевну чакру, вона блокує свій, свій уявний і візуалізаційний простір. При цьому блокують таланти, блокують канали творчості, і людина просто, вона як перетворюється на те, що їй сказали, то й вона робить. Це, з одної сторони, дуже-дуже порушує її внутрішній світ, який потім проявляється назовні. А зовні потім зовнішній світ починає віддзеркалювати по відношенню до неї той, той етап її розвитку, той етап життя, що призводить до втрати бажання жити. Дуже часто буває таке в відносинах, в парах, чоловік, жінка, Мама, дитина, тато, дитина, пиляють один одного. Немає ні поваги, ні любові. І, звичайно, що потім кажуть, я хотів як краще, а від, від вас ніякої благодарності. Ну, це призводить до того, що гармонія рушиться, енергія, скажімо, любові втрачається, немає ніякого енергообміну і душевного спокою. Людина хоче бути вище над іншою і контролювати весь процес. Людина не може розслабитися і будувати свою, своє життя. Знаєте, це можна так це сказати, благими намірами дорога викладена в, правильно, в ад. Тому е, дуже часто, е, коли людина з цим зустріча, зустрічається питанням, е, вона втрачає енергію і вона не може вийти е, з цього стану. Навчіться говорити ні, навчіться ставити собі е, свої життєві цілі і рухатися по ньому. Навчіться відсторонюватися від таких людей або пояснювати, як по відношенню до вас треба змінюватися, треба говорити і треба діяти. Дуже часто люди, такі, які хочуть контролювати і командувати вашим життям, жаліються на долю. Вони спочатку вам кажуть, як робити, і потім жаліються на свою долю. Розумієте, це люди, які маніпулятори, це люди, які вампіри, це люди, які диктатори або тирани. Вони часто хочуть забирати чужу енергію, забирати чужий час і показувати, що вони можуть набагато більше, проявляти своє велике его, замість того, щоб будувати власні цінності, замість того, щоб будувати власне життя і, і при цьому давати любов, яку можна розвинути і наповнювати іншим. Вони заганяють просто в страх. Оцей страх часто відображається в тій людині, яка отримала е, такі накази і неправильно почала рухатися. Тому треба е, пам'ятати, що все повинно бути по совісті. Дотримуйте законів людських і Божих, дотримуйтеся законів Вселенної. Чому? Тому що коли ви дотримуєтеся цих законів, ви не переходите тонку грань між контролем і командуванням над чужою долею до процесу рекомендації. Ви маєте розуміти, ви можете рекомендувати, ви можете допомагати, ви можете підтримувати в міру своєї можливості, але ні в якому разі не, не наказувати. Чому? Тому що людина має приймати власне, власне рішення, має дотримуватися істинних бажань, істинних законів Вселеної. Ну і, звичайно, що пам'ятати, що якщо відбувається такий процес, їй треба кардинально навчитися змінюватися, і то швидкими темпами, навчитися говорити «ні», де їй в дійсності неприємно. Тому що коли вона не боїться вам відмовити або боїться сказати, чи ви в такому процесі, і ви боїтеся відмовити і сказати, у вас виходить зажим енергії життєвої. І ви не можете розкрити ні талантів, ні творчої енергії провести через себе, ні включити процес візуалізації для досягнення ваших мрій. Не, ні в якому разі не направлятися по шляху істини, шляху вашої долі, призначення в цьому житті. Пам'ятайте, що коли ви відмовляєтеся від, від себе, ви втрачаєте дуже сильну підтримку ангелів. Вони вас тримають, бережуть, але ви їх не чуєте, не чуєте через інтуїтивні канали, не чуєте е, те, що ви можете, і втрачаєте віру. При цьому занижуєте самооцінку, при цьому починаєте комплексувати, вигадувати собі додаткові якісь кліше, які, чому ви так повинні зробити, а не інакше, бо тому що так сказано вам іншими людьми. Ви часто хочете почути підтримку з соціуму і десять разів перепитують, чи правильно я зробив, чи неправильно. Це внаслідок цих моментів, що вам колись хтось сказав, як це має бути, або заставив вас піти на ту, не на ту спеціальність, або заставив одружитися не з тими людьми, або поступити не так, як ви хотіли, або відмовитися від тих бажань, які ви в дійсності хотіли отримати в цьому житті. Е, ні самі толком жити не можуть, ні іншим не дають жити при цьому ці люди. Самі нещасні і іншим життя портять. Це можна так сказати про тих людей, які хочуть командувати іншими людьми, а при цьому ж не будувати своє власне життя. Дуже часто е, питаються на особистих і онлайн-прийомах, як вийти з цієї ситуації. Коли в цій ситуації, з одної сторони, як, як ви привикли всім вказувати, як жити, при цьому забули про себе, треба забирати ряд причин, які мішають на енергетичному рівні. Це є е, комплекси, це є, можливо, родові програми, це, це є е, обіди, це є почуття вини. Інше, з іншої сторони, людям, які е, привикли чути і які, які привикли виконувати ті накази і чужі думки, треба забирати програму зомбування, е, треба забирати, е, звичайно, що комплекси, треба забирати е, програму на тиранію, ну і інші. Це ми робимо під час онлайн і особистих прийомів. Як правильно записатися? Плюс три вісім нуль шістдесят вісім десять сімдесят сімсот. Це один метод, який ми проводимо, діагностуючи за допомогою літокорекції, забираємо ці причини, і ви по-іншому починаєте рухатися по житті, ставите потужні цілі, маючи додаткову енергію, яку правильно розподіляєте. До зустрічі, друзі! З вами був Роман і Леся. Всім па-па!